Дорогі учні, шановні батьки, вчителі!
Наша школа сьогодні святкує ювілей, адже сьогодні їй тридцять п'ять років.
Сьогодні у нас радісне свято. Школа гостинно відкриває двері, запрошує всіх нас на ювілей. Скільки спогадів, мрій, сподівань, радості і смутку, світлої печалі. Які ніжні почуття охоплюють наші душі, переповнює серце любов до життя, до своєї юності.
Без минулого немає майбутнього, і нашим обов'язком є не тільки зберігати історію школи, а й передавати її з покоління в покоління.
Ми передаємо ці сторінки історії випускникам майбутнього.
А зараз декілька слів про нашу іменинницю.
Ім'я Кароліно-Бугазький заклад загальної середньої освіти.
Дата народження двадцять восьме серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік.
Місце проживання село Кароліно-Бугаз, Білгород-Дністровський район.
Батьки Кароліно-Бугазьке будівельно-монтажне управління, на чолі якого тоді був Печенін Анатолій Андрійович, та адміністрація школи.
Сімейний стан, мати героїня, діти усі всі хлопчики та дівчата, які навчалися, навчаються і будуть навчатися в ній.
Хрещені батьки Кароліно-Бугазька селищна рада.
Близькі родичі Кароліно-Бугазький відділ освіти.
Добрі друзі, обласний відділ освіти, Інститут удосконалення учителів, Міністерство освіти і науки України, Академія наук України та усі заклади вищої освіти.
Девіз нашого ювіляра – від творчого вчителя до творчого учня.
Ось і познайомились з іменинницею.
За тридцять п'ять років зі стін Кароліно-Бугазької школи відлетіло у вирій життя шістсот п'ятдесят п'ять випускників. Це тридцять п'ять випусків. Та вже навесні дві тисячі двадцять третього року їх стане більше.
Тече і тече в глибину століть загадкова дорога історій, і кожна її ниточка пов'язана зі стінами рідної школи.
Все спільне, що об'єднує сьогодні усіх нас, це слово «школа». Адже немає такої людини, у якої б не тьохнуло серце при його звучанні.
Школа – це просте і велике слово, це життя і доля.
Школа – це джерело знань і вмінь, це тисячі і тисячі доріг. В стінах рідної школи ти сам собі Моцарт, Ейнштейн, Рафаель.
Школа – це перша буква, схована у магії слова, і перша цифра, пробуджена у нескінченному ряді арифметичних знаків, і перше кохання, і перша невдача, та перша радість.
Для Всесвіту тридцять п'ять років мало, а для людини багато, а для школи.
А для школи це небагато з погляду Всесвіту і багато з погляду кількості обігрітих в ній сердець і здійснених нею мрій.
Саме тридцять п'ять років тому, першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, на урочистій лінійці будівельники вручають ключ від будівлі молодому, повному сил і творчих планів директору Нікітенко Регіні Іванівні.
Веселий сміх і радісний галас наповнили шкільні коридори. Школа, розрахована на двісті шістдесят дітей, була переповнена. Майже п'ятсот учнів навчалися в дві зміни. Заняття закінчувалися о дев'ятнадцятій годині. Наші вчителі знаходили час і для навчання, і для виховання молодого покоління.
До пізнього вечора шкільні коридори повнилися дзвінкими дитячими голосами, і школа гостинно щоранку зустрічала дітей.
В цей час заступником директора з навчально-виховної роботи працювала Цитенюк Галина Миколаївна, а потім її змінила Рогачевська Людмила Андріївна та Бельогло Володимир Васильович. Всі вони зробили вагомий внесок у розвиток нашої школи.
Ось він, символічний золотий ключик до країни знань, який був тоді в руках першого директора нашої Кароліно-Бугазької загальноосвітньої школи, який доклав значних зусиль у розвиток школи.
Школа пишається багаторічною традицією зв'язку з вищими навчальними закладами, успішною співпрацею з Одеським національним політехнічним університетом з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, з Одеською академією харчових технологій з дві тисячі першого року.
З року в рік школа жила своїм життям, удосконалювалася, основлювалася, обмінювалася досвідом. Саме в буремних дев'яностих школа поступово перейшла на українську мову викладання.
дві тисячі другий рік. Новий етап в житті нашої школи. Новим директором стає досвідчений педагог Коперія Алла Павлівна. Зі зміною керівництва в житті закладу також відбулися зміни. Був підписаний договір з Одеським національним університетом імені Мечникова. Школа процвітає і надалі, займаючи призові місця в районних та обласних спартакіадах та змаганнях, предметних олімпіадах та в роботах Малої академії наук, туристичних зборах, екологічних агітбригадах, в дюпі, в джурі, чистих росах та інших різноманітних конкурсах. Зроблено капітальний ремонт школи.
Учні успішно здають З Н О та поступають до бажаних вузів. Школа не стоїть на місці, вона плавно й успішно бере курс у майбутнє, використовуючи сучасні технології, обмінюючись досвідом на семінарах з колегами району.
В тому ж дві тисячі другому році заступником директора з навчально-виховної роботи стала Швейдер Роза Йосипівна, яка завжди була ініціатором найкращих ідей. Вона плідно працювала на цій посаді багато років.
Роза Йосипівна, щиро дякуємо вам за великий внесок у розвиток нашої школи і бажаємо вам здоров'я, миру та злагоди.
дві тисячі третій рік. Рік початку інноваційної діяльності. Школа отримує статус експериментальної і впровадження комп'ютерних технологій у навчальному процесі. Все це вимагало ще більшої наполегливої праці, як учительського, так і учнівського колективів.
У дві тисячі десятому році заступником директора з навчально-виховної роботи стала Катишева Валентина Миколаївна. Досвідчена, інноваційна, справедлива і тактовно вона створила творчий продуктивний мікроклімат, сформувала команду однодумців, вміло координувала і направляла діяльність педагогічного колективу в позитивне русло для реалізації поставлених завдань.
За тридцять п'ять років через наш навчальний заклад пройшло не одне покоління учнів, учителів і, звичайно, директорів. Усі вони були різними за характером, темпераментом, поглядами і уподобаннями, та об'єднує директорів усіх поколінь велика відповідальність, що лягла на плечі того, хто брав на себе відповідальність за три колективи людей одночасно – дітей, учителів і батьків.
дві тисячі двадцять перший рік. Директором Кароліно-Бугазького закладу загальної середньої освіти стає Лобань Олена Олександрівна, а заступником директора з навчально-виховної роботи Рудянчук Ганна Іванівна. В непростих умовах їм довелося працювати. Спочатку це було дистанційне навчання, а потім, а потім в Україні розпочалася війна. Горе прийшло до людей, але своєю незламністю весь народ протистоїть ворогам. Саме зараз ми переживаємо історичний момент. Наша нація гартується у боротьбі. Щиро віримо, що зовсім скоро ми гучно святкуватимемо нашу перемогу.
Нині Лобань Олена Олександрівна працює керівником освіти територіальної громади, а директором призначена Гарнаженко Світлана Сергіївна.
Шановні наші директори, усі ви були не тільки вмілими керівниками, перш за все ви були, є і будете нашими учителями.
Сьогодні ми хочемо згадати усіх тих, кому не судилося розділити з нами це свято, але їх імена назавжди залишаться у нашій пам'яті.
Бо кожного разу, переглядаючи старі фотографії із зображенням дорогих нам людей, ми пам'ятаємо, що життя – це лише мить між, між минулим і майбутнім.
Вже немає серед нас багатьох тих, хто все життя сіяв розумне, добре, вічне, хто віддавав себе дітям, хто брав чужі клопоти і турботи на свої плечі. Життя цих людей було нелегким, та їм судилася щаслива доля вічно жити в пам'яті своїх вихованців, в нашій пам'яті.
Вшануємо пам'ять вчителів та колишніх співробітників, які працювали з нами.
Як шкода, що вони небоги, не вічні їх земні дороги, і відліта душа лелека увись, незвідане, далеко.
Як жаль, та цього не змінити. Їх вже нема, а нам ще жити. Тремтіти спогадом щемливо, які ж вони були красиві.
Що таке школа? Це лише приміщення, якщо в ньому не б'ються серця вчителів. Що таке вчитель? Жодна книга не дає вичерпаної відповіді на ці питання. Сіячі розумного, доброго, вічного. Саме ці слова відносяться до усіх вчителів, які колись працювали і працюють зараз у школі.
Кажуть, ми не обираємо дороги, а дороги обирають нас. З часу заснування закладу і донині працюють Хоперія Алла Павлівна,
Коновальченко Наталія Васильівна,
Козолуб Юрій Петрович,
Козолуб Світлана Федорівна,
Катишева Валентина Миколаївна,
Бабанова Ольга Миколаївна,
Голуб Тетяна Миколаївна,
Милосердна Ірина Віталіївна.
Буравченко Лідія Петрівна,
Більше тридцяти років працюють у нашій школі Учапівський Павло Андрійович,
Санберов Олег Антонович.
Бойко Алла Миколаївна,
Більше двадцяти років в школі пропрацювали і працюють зараз Андерш Ольга Людвігівна,
Дехтеренко Тетяна Павлівна.
Балахніна Наталя Володимирівна,
А з роками в учительський колектив влилися випускники нашої школи. Таран Надія Юріївна,
Іванова Тетяна Михайлівна.
Іванова Марина Олегівна,
Свій десятирічний ювілей в школі відзначимуть Великдан Марина Анатолівна,
Великдан Олег Валентинович.
Труніна Юлія Валерівна.
Сьогодні нам хочеться згадати імена тих вчителів, що зараз уже не працюють в нашій школі, але є справжніми вчителями з великої літери.
Багато років віддали нашій школі
Аксельрут Вадим Вікторович,
Артюх Константин Константинович,
Рогачевська Людмила Андріївна,
Швейдар Роза Йосипівна,
Арнаутова Юлія Іванівна,
Крамчанінова Марія Андріївна,
Козинець Тетяна Петрівна,
Салій Катерина Олексіївна,
Орлова Тетяна Миколаївна,
Свячена Ольга Антонівна,
Митько Світлана Павлівна,
Коваленко Віктор Олексійович,
Ярославцев Володимир Вікторович,
Замана Олена Володимирівна,
Галузіна Любов Іванівна,
Троян Олена Аркадіївна,
Терещук Вероніка Олександрівна.
Третяк Вікторія Віталіївна. тридцять п'ять років прикрашають нашу школу золоті руки самовідданої невтомної трудівниці Одіної Марини Іванівни.
Завжди все під контролем у завгоспа школи Ханевич Людмили Васильівни.
Багато років піклувалася про здоров'я учнів школи Салій Катерина Олексіївна, а сьогодні турбується про наше здоров'я Доломанджі Алла Іванівна.
Завжди в нашій школі панувала чистота і порядок. Дбайливі руки працівників-господарників кожного дня піклувались про те, щоб було затишно і приємно відпочивати тут.
А працівники шкільної їдальні смачно і корисно годували велику шкільну родину.
Щороку зі стін своєї другої домівки йшли випускники, а їх за ці чверть століття було аж шістсот п'ятдесят п'ять.
Були серед них старанні і недужі, дисципліновані і пустуни, розлетілися у широкий світ змужнілі і дорослі діти школи. Є серед них військові, бізнесмени, вчителі, спортсмени, моделі, менеджери, бухгалтери, економісти, прості робітники та трударі землі. Цей перелік можна продовжувати. Мабуть, немає такої професії, яка б була б не під силу нашим випускникам. Ми з гордістю можемо сказати, ми пишаємося своєю історією, своїми випускниками, вчителями, тим, що сьогодні святкуємо свій ювілей.
Золота осінь дві тисячі двадцять другого року. Скільки років промайнуло, а настрій, відчуття хвилювання ті ж самі, ті, що притаманні молодості. Ми завжди пам'ятаємо, чому вчила нас школа, і ми знаємо, що найблагородніша справа – служіння добру і справедливості.
Найсвітліші поняття – мама, тато, батьківська хата, батьківщина.
Найвірніший шлях – шлях чесної праці.
Найзначиміша справа – це та, яку ти обрав і якій ти відданий.
Наймужніший вчинок – визнання своїх помилок.
Найміцніша життєва опора – знання і вміння.
Найкраща держава – квітуча Україна.
Найкраща школа – Кароліно-Бугазька.
Ось і добігло кінця наше славне свято – тридцятип'ятирічний ювілей нашої школи. Шановні випускники Кароліно-Бугазького закладу загальної середньої освіти.
За далекими порогами вашої юності залишилася рідна школа. Та світліше стає серед цього невпинного бігу робочих буднів, серед невідкладних справ, коли знаєте, що у вашому рідному селі серед помужнілих роками ровесників малиново зоріють неповторні юнацькі спомини і ясніють вікна рідної школи, і вони зовуть лебединою піснею далекого шкільного дзвоника.
Нашій школі тридцять п'ять років. Це міцний фундамент для нових злетів та досягнень.
Це історія багатьох поколінь педагогів та учнів, історія, в якій є місце смутку та радощам, досягненням і втратам, помилкам і відкриттям, невдачам і успіхам. Тому що наша школа – наш спільний дім.
Наша школа сьогодні, яка вона?
У ній постійний педагогічний колектив, отже терпляча.
Тут багато усміхнених осіб, значить щаслива.
Тут завжди раді своїм випускникам, отже гостинна.
Тут готові допомагати кожному учневі, отже, добра.
Сюди колишні учні ведуть своїх дітей та онуків, отже кохана. Ось така вона наша школа.
Ось така вона наша школа.
Від імені всіх учнів школи зі святом першого дзвоника вітаємо всіх вчителів, батьків, матерів, бабусь, дідусів, які допомагають нам долати труднощі, піклуються про нас.
Адже наші успіхи – це ваші успіхи, наші невдачі – це ваші невдачі. Спасибі вам, рідні, за все.
Ще раз щиро вітаємо вас із ювілеєм Кароліно-Бугазького закладу загальної середньої освіти.
Бажаємо радості й бадьорості, благополуччя, миру й тепла. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!